Привіт усім! Вітаю вас у мене на каналі. І сьогодні вам покажу результати автопідбору, діагностики, провірки перед купівлею для одного з моїх клієнтів. Автомобіль доволі атмосферний, цікавий, драйвовий, емоційний, тому зустрічайте Mini Clubman Cooper S. Ось таку цікаву машинку ми купили. Це у нас 16-й рік, 2 літри дизель, автомат, повний привід, ну, доволі запакований автомобіль. Буду зараз ходити довкола автомобіля, буду його показувати і по ходу діла трішки розказувати про нього. Значить, у нас двоє власників, а по факту один, тому що лізинг і потім його викупили, тому ми будемо третіми власниками. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного ДТП, з доволі маленьким пробігом, а саме 69 тисяч кілометрів, 2 літри дизель, якщо не сказав. Ось All 4 означає, що у нас повний привід, Clubman S, гарні 19 диски, але правда з резинкою нам вже не так сильно повезло, протектора трішки менше. І вона, якщо я добре пам'ятаю, з 16-го року, тобто оригінальна з автомобіля, і треба буде собі прикупити новеньку. Електродзеркала з складуванням. У нас keyless, тобто безключковий доступ. У нас чотирьохдверна версія, вони бувають також двох, але клієнт хотів тільки чотирьох. Ось так автомобіль виглядає позаду. Доволі цікава оптика також. У нас задні двері відкриваються, потім заглянемо в багажник, який є доволі маленьким, ну, але цей автомобіль не про практичність, він більше про стиль. У нас також парктроніки позаду, подвійний вихлоп. Ось так автомобіль виглядає з правого боку. По дефектах зразу покажу, у нас є ось тут така коцочка, царапинка. Буде видно, думаю. Далі до середини дійдемо. У нас електро складаються дзеркала. У нас також є панорама. Ось ця частинка заїжджає сюди. Це просто віконечко, ось ця друга частина, так? І тут парктроніки у нас присутні, противотуманочки, біксенон з ледовим ободочком, пластир меду, ну, все на стилі насправді. Гарний чорний колір. Ось так от. Йдемо всередину. Заглянемо всередину. Отже, у нас стандартне управління електровікнами, доволі цікаві дизайнерські рішення, такі гарні кнопочки, електродзеркала з складанням. Ось така у нас кнопочка відкривання дверей зсередини. І тут у нас також є амбієнт підсвіточка. Всюди гарні накладочки. Натуральна шкіра з алькантарою. Зразу по дефектам ось такі маленькі є протертості у нас. Звісно, автоматичне світло. Противтуманки перед-зад. Ось такі гарні декоративні вставочки. Цікаве рішення у міні з кнопочками регуляції навіву повітря.
Так як це концерн BMW, то відповідно відчувається трошки BMW-шний стиль. Гарне шкіряне кермо, ось стан у нас насправді ідеальний. Управління мультимедією, голосовий набір, Дестронік, ліміт, асистент паса руху, тобто у нас є Lane Assist, перемикання під кермом в ручному режимі передач, автоматична коробочка, BMW-шна шайба, знову ж таки, з повною мультимедією. Тут поверху у нас такі цікаві регулятори для світла, панорами, це зараз все подивимось, поклікаємо. У нас дзеркало з автозатемненням. Великий екран такий от в міні-стилі також, такого кругу, скажімо так. Далі у нас тут є регуляція кліматроніку, налаштування, парктроніки, всякі підігріви. У нас, до речі, є підігрів переднього стекла, кондиціонер. А, до речі, ось як заводиться автомобіль, тобто нажимаємо на тормоз, нажимаємо на ось цю кнопочку, хоп, і у нас завівся автомобіль. Ось так це все діло виглядає. Так, треба двері закрити, бо нічого не можемо подивитися. Так. Закрили, так як я сказав, пробіг 69 тисяч. Цікаве рішення в плані спідометра. Мультимедіа, знову ж таки, BMW-шна, все тут нічого такого немає. Ага, ще хотів асистенти показати. Отже, у нас є асистент розпознавання пішоходів, щоб ми ні в кого не заїхали, ось такі речі, так? Далі. Так, тут у нас така цікава теж вставочка. Ось так автомобіль виглядає попереду. Так, давайте його виключимо. Бух. Ще в нас є AUX, до речі, теж для мультимедіа. Автомобіль повністю не курящий. У нас ніхто не курив в автомобілі. Вид назад. Другий ряд сидінь. Ну і, звісно ж, панорама. Відкривається вона наступним чином. Можна в такому режимі, тобто трішки відкрито. А можна повністю. І все, і ось так. Другий ряд сидінь. Знову ж таки, кнопочки, відкривання дверей, вкладочки. Тут все гарно було, ідеально, але, як бачимо, трошки неякісна мийка, тому не дуже є як показати. Отже, знову ж таки, гарні сидіння, ідеальний стан. Ось так у нас все позаду виглядає. Є також шторочка для панорами, якщо її відкрити, в автомобілі стає набагато ясніше. Це віконечко у нас не відкривається, тільки ось то переднє. Так? Закриваємо назад. Тут у нас також є така підсвіточка цікава. Ось, до речі, по місці багато хто, напевне, буде цікаво зрозуміти. Ось я сижу сам за собою. Місце тут, ну, скажімо так, на три пальці. І то я б сказав, що це через те, що тут є така виїмка. Так? Тобто сидіти доволі зручно, але швидше за все, що тут місця на трьох буде мало. Тобто, якщо відпустити ось тут підлокітник, то місця доволі достатньо для двох. Підстаканнички, тобто теж, знову ж таки, BMW-шний стиль. Добре.
Ось так виглядає карта дверей в такому цікавому форматі. Є у нас також тут обдув по повітрі, розеточка на 12 вольт. Знову ж таки. І заглянемо у багажник. Значить, двері в нас відкриваються таким чином. До речі, знову ж таки, чому міні коштує своїх грошей? Тому що в таких місцях у вас немає ніяких ні стоперів, нічого такого, у вас просто масляний амортизатор, і це все діло доволі виглядає ось таким чином. Ніжно, легенько закриваємо двома пальчиками, нажимаємо на кнопочку, і все саменько відкривається. Без ніяких зусиль, так? У нас тут є маленькі ніші, зовсім мінімальні ось такі дефекти. Відкриваємо другі двері. <clears throat> Знову ж таки, так як сказав, амортизатор, ніша. Місця тут насправді доволі мало. Ось такі маленькі тут сховочки у нас ще є. Практичні резинки, щоб щось собі скласти. У нас не було полочки. Це також дефект, з яким ми придбали автомобіль. На жаль. Так, тряпочка, бо витирали машину. У нас є тут ще ніша, в якій можна сховати собі якісь свої додаткові речі. Все гарненько, бачите, продумано. Ну, це все впливає також, до речі, на ціноутворення даного автомобіля. Тобто ви підняли полочку, вам нічого не треба тримати, все автоматично само відбувається. Значить, у нас в комплекті був ключ та секретка, і це, в принципі, все. Ось такий невеличкий багажник. Закриємо. Тепер заглянемо під капот. Треба двічі відкрити. Ось таке цікаве рішення по відкриванню капота. Знову ж таки, все на газових опорах, ніяких тут ніде підкладок, нічого такого немає. По стану, що ж, все тут в ідеалі, ніхто ніде нічого зовсім не чіпав, все в оригіналі, без ніяких витіків, без дефектів, без нічого. Двохлітровий турбо надутий моторчик від BMW на 100 сил. Ось в такому стані у нас під капотом. Ось тут сигнал. Ідеальне місце для доливання омивайки. Ну, немає що сказати, насправді автомобіль дійсно в стані майже нового. Всюди у нас бірочки заводські, ну, тут немає взагалі ніяких ні сумнівів, нічого такого. Ось так. Ось такий гарний Mini Cooper ми придбали для мого клієнта. По ціні це 85 900 фінальна сума, яку ми заплатили в злотих за цей автомобіль. Стартував він, здається, за 89, якщо бути точним. Всі ціни будуть десь ось тут. Знову ж таки, цікавий атмосферний автомобіль. Якщо вам сподобався огляд, обов'язково ставте лайки. Пишіть свої емоції, які визиває у вас такий автомобіль, думки і тому подібне, обов'язково в коментарях, було б цікаво їх прочитати. Дякую за перегляд відео до кінця. Всім бувайте!